Доброго всім вечора. Ми приїхали в село. Вже темно в нас, шоста година вечора, а вже потемніло. То, щоб не гаяти час, я вирішила включити прожектор ось такий і познімати плівку з камінчиків, які ми робили на тих вихідних, щоб завтра вже засипати щебінь, щоб доріжка була готова. Доброго раночку! Сьогодні третє листопада. У нас вночі був мороз, ось навіть вода замерзла в бочках. Холодно дуже сильно. Дороблюємо свою доріжку. Така ось вона в нас виходить. Вчора був зранку маленький дощ моросів, тож нічого не робили. Вирішили позасипати щебнем. Там ще не досипали, тому що не хватило плитки. Ще там пару плит треба положити, і можна також засипати щебнем, і буде вже готово. Ось так виходить. Квітничок маленький такий, з однієї і з другої сторони. Ось така доріжка. Ця доріжка мені подобається тим, що її можна зробити швидко. Не так, як я роблю за будинком із таких ось ліпьошок, як я називаю. А тут ось так от виходить. Біля альтанки така доріжка також. Квітничок я цей збільшила. Тут уже хости пообрізала, бо вони померзли. Деякі пообрізала, а деякі вже лежала просто листя, його просто прибрала руками, да і все. Ось так от. І ця доріжка буде йти до криниці. Але до криниці вже буду дороблювати в наступному році, коли вже буде тепло, коли можна буде з бетона зробити такі камінчики. Ось так от зараз піду на другий поверх і покажу вам, як виглядає вона зверху. Ну, ось так от з вікна виглядає ця доріжка. Вона йде до сарая, потім до літнього туалету і душа. Там у нас ще мангал, до мангала вона йде, до альтанки. Ось так от. І буде до криниці доходити. Поки що так. Не знаю, кому як, а мені подобається її вигляд.
Двір, можу сказати, змінився, як появилася ця доріжка. Подобається мені такий вигляд. Все гарненько, акуратненько і чистенько буде. Ось так от. По боках камінчики клала, тому що мені треба було чимось прижати тканину, щоб вона не розліталася. Ну, а потім, щоб щебінь не розносився на квітник з тієї сторони, а з цієї сторони на газоні не було щебня. Тому я вирішила ось такими камінчиками викласти. Такий вигляд буде. Дуже в нас холодно. Сьогодні з'явилося сонечко. Вчора також було трохи сонечко, але було дуже вітряно. У нас аж такий вітер був, що в березі, там, де за сараєм, там у нас берег, ростуть дерева. Одне дерево прям впало. Такий вітрюганіще був. Листя мені наносило. Воно. Там ще один квітничок, але його не дуже видно. Там я трохи своїх хвойних посадила. Ті, що мені прийшли, треба буде їх чимось скривати на зиму, щоб не померзли. А то мої грядки так виглядають здалеку. Ось так от. Це під плівкою пісочниця. Хочемо тут зробити дитячий майданчик для нашого онука маленькому. Ось так от буде все виглядати. Там вже понаповняли землею високі грядки. Можна вже щось садити на весну. Ось так от. Така осіння пора. Морозно сьогодні. І така доріжка. Дуже вона мені подобається.